В етері програма Української служби «Голосу Америки» «Студія Вашингтон». Я Наталя Леонова. Вітаю. До виборів у США залишилось менше 2 місяців. Кандидатка від демократів Камала Гарріс та кандидат від республіканців Дональд Трамп ведуть активні кампанії, особливо зосереджуючись на штатах, де історично виборці не мають сталих політичних вподобань. Це вже вдруге за історію США жінка стала єдиною кандидаткою в президенти від демократичної партії. На виборах у 2016 році кандидатка від демократів Гіларі Клінтон використовувала гасло «Я з нею». Камала Гарріс, на відміну від неї, під час цьогорічних перегонів не акцентує уваги на гендерних ознаках. Проте і її кампанія, і кампанія Дональда Трампа використовують різні наративи щодо маскулінності та ролі чоловіків. Як це може вплинути на прихильність виборців, розповість Ірина Шинкаренко.
Контраст між виборчим з'їздом республіканської партії
Нехай трампоманія розгуляється, брате.
і з'їздом демократів очевидний.
Давайте оберемо радість.
Погляди, як повинна виглядати мужність, в обох кампаніях відрізняються. Камала Гарріс, перша жінка-віцепрезидентка країни, на сцену партійного з'їзду демократів вийшла разом зі своїм напарником, губернатором Міннесоти Тімом Волзом і чоловіком Дагом Емхофом. Цим чоловікам відведені допоміжні ролі, які традиційно займають жінки. Демократи кажуть, вони втілюють тонізуючу мужність. Цей термін створений на противагу тому, що деякі називають токсичною мужністю, коли суворе дотримання стереотипних чоловічих гендерних ролей може призводити до знецінення жінок та інших. Дональд Трамп є самопроголошеним воїном, образ якого підтримує його напарник, сенатор Джей Ді Венс.
У нас є унікальна можливість переобрати людину, яка довела, що вона надто велика для глибокої державної бюрократії. Він занадто жорсткий для тиранів у всьому світі. Він був занадто сильним навіть для кулі вбивці.
Пара демонструє традиційний стиль мужності.
The idea that men are in charge and are making the decisions, and a particular kind of man, a sort of theatrically strong man, a man who has a sort of
Ідея, що чоловіки керують і вони ухвалюють рішення. Чоловіки особливого типу, такі собі театрально сильні чоловіки, які мають якийсь патерналістський контроль над сім'єю.
Демократи протиставляють Тіма Волза цьому наративу. Колишній спортивний тренер, завзятий мисливець, служив у війську, дає поради з ремонту будинку та автомобілів.
This right here is the headlight harness on a 2014 Ford.
Ось це для фар Ford Edge 2014 року.
А щодо репродуктивних свобод, ключового питання для виборців демократичної партії, він говорить із власного досвіду.
Нам із Гвен знадобилися роки, але ми мали доступ до лікування безпліддя. І коли у нас народилася донька, ми назвали її Хоуп, Надія.
Співчуття та чутливість Волза контрастують із рисами, які вважаються більш традиційними для чоловіків, такі як сила та домінування, які втілює Трамп.
Comrade Harris,
Товаришко Гарріс, ви звільнені, забирайтеся геть.
fired. You're no good.
Опитування показують, що жінки віддають перевагу Гарріс, а чоловіки Трампу. Найбільший розрив очевидний серед молоді. Тривога через зміну гендерних ролей може бути сприятливим фактором. За допомогою руху «MeToo» феміністки хотіли змінити спосіб розподілу влади. Ця політика може відштовхувати певних чоловіків.
There was a sense that their masculinity and their manhood was in some ways precarious and that they needed to reassert or reclaim that power that has been threatened or lost.
Було відчуття, що їхня мужність у певному сенсі нестабільна і що їм потрібно відновити або повернути ту силу, яка опинилася під загрозою чи втрачена.
Інші фактори стосуються змін у демографії. Небіле населення зростає швидше, а в економіці технологічні робочі місця отримують перевагу над традиційними.
Тож всі ці зміни, що відбуваються одночасно, загрожують багатьом білим чоловікам, які кажуть: зачекайте секундочку, я маю щось зробити, аби захистити життя, яке я знаю. І про те, що вони знають, говорить Дональд Трамп.
Кампанія Трампа агресивно заохочує чоловіків-виборців через онлайн-форуми, які пропагують мужність. Тим часом демократи схиляються до прав на аборти. Усі ці питання можуть спонукати різні групи до участі у виборах. Ірина Шинкаренко, Петсі Відакусвара, «Голос Америки».
На цьому будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки», студію Вашингтон. Я Наталя Леонова. На все добре.